Діти, часу не гаємо, чистомовки разом промовляємо. Ми, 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 всі звірі готуються до зими. Ла, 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 білка запаси зібрала. Ку, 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 зайчик змінив шубку. Ак, ак, ак. У норі сховавсь їжак. Де, де, де? У барліг ведмідь іде. Сі, сі, сі. Взимку вовк не спить у лісі. Ка, ка, ка. У лисиці гарна шубка. Ру, ру, ру. Їсть олень кору. Ві, ві, ві. До зими звірі готові. Ви молодці, діти, гарно повторювали чистомовки, справжні говорунчики.